Вітаємо вас, люди Землі з далекого минулого. В ефірі Великого галактичного кільця спеціальний випуск програми «Гала Панорама». Добрий день, шановні мами й тата, шановні вчителі, дорогі гості, а також всі-всі, хто дивиться і слухає нашу передачу. А присвячується вона сьогодні видатним діячам науки, техніки та мистецтва 21 століття. Звичайно, про всіх в одній передачі неможливо розповісти, але про тих, чиї імена вписані золотими літерами на небосхилі Всесвіту і добре відомі в самих віддалених куточках космосу, розповімо в нашій програмі обов'язково. Це насамперед люди, без яких наша мандрівка машиною часу була б неможливою, бо її просто не винайшли б. Отож, знайомтесь. Керівник проєкту «Машина часу», душа і мозок цієї творчої групи Артем Байдюк. Його права рука, знаменитий конструктор техніки майбутнього Денис Майєр. А також головний спонсор проєкту, відомий меценат Іван Щупак. Поліглот, перекладач усіх відомих космічних мов, менеджер космотуризму Евеліна Улаш. Талановита лікарка, яка винайшла ліки від усіх хвороб, а тепер успішно працює над еліксиром молодості, Олександра Софія Печевал. Організатор і ведучий міжгалактичного конкурсу комп'ютерних ігор Богдан Соболь. Сіті-фермерка, яка вирощує сади та збирає рекордні врожаї прямо на дахах і стінах хмарочосів, Іванна Бегішева.
Майстриня золоті руки, яка з будь-якої жінки зробить міс Всесвіту, неперевершений стиліст Софія Федас. Прима міжпланетного шоу-бізнесу, за автографами якої полюють навіть жителі інших галактик, Дар'я Волотівська. Відома бізнес-леді, автор бренду «Погода на замовлення» Анастасія Гординська. Всі вони народилися в одному місті, ходили до однієї незвичайної школи і навіть вчилися в одному класі. Думаєте, це був клас одних вундеркіндів? Ні, це були звичайні діти. Але вчилися вони в незвичайній школі, де всі, і директор, і заучі, і вчителі, всі, хто там працював, випромінювали доброту, любов і радість. І, напевно, саме ця школа стала початком їх щасливого зоряного шляху. Ох і поталанило ж цим дітям! А було б непогано подивитись на них років так 50 тому назад. Стривайте, можна, адже у нас є машина часу. Отже, беремо курс із теперішнього у минуле. Прошу нашого оператора настроїти машину часу на минуле мінус 50 років. Місто Тальне, Черкаська область, травень 2023 року. Свято Букваря. Роки швидко пролітають, нас в минуле повертають. Говорить і показує минуле. Говорить і показує минуле. Починаємо пряму трансляцію із першого класу комунального закладу Тальнівська санаторна школа.